Стою і оцінюю масштаби бедствия, як то кажуть. Все, що можна, у відрах, у молоці, і тут, і там, і навіть тут. Ну що, варити щодня я не можу. Тоді я взагалі геть нічого не встигатиму. Ось позавчора я зварила капру, да? Вчора я не варила. І у мене знову ось тут 21,5 літри і там 10. Тобто 31,5 літра. А якщо би ці не поставила, то завтра варить. Щоб завтра не варить, отак. Отак тягаться, ну, незручно. Я не знаю, я вже сьогодні міркувала, міркувала над цим всім. І це ж ще цей тиждень у мене дівчата п'ють, ну, я, звісно, не міряю по 300 грамів, точно ніхто їм не відмірює. Наливаю на глазок. Ну, хай, я думаю, що там більше. Ну, хай навіть по 300 грам. Це літра утром, літра ввечері. Це 2 літри в день, так? Ще додається. А на наступний тиждень у суботу вони знімаються з випойки. Все, буде ще, може, трішки більше. Може, на траві добавлять, як травка піде. Може бути ще трішки більше. І що? І що мені робити? Сьогодні думала, думала, кажу Вові, давай, мабуть, знімай з чердака каструлю ту на 54 літри. Я розумію, що вона незручна в якому плані. Вові незручно її мити, вона дуже здорова. В раковині ось тут її взагалі і не помиєш, і не пополоскаєш. Ну, ця сюди не влазить. Ось ця каструля сюди не влазить. В оцю раковину. Тобто ту каструлю мити тільки в холодильнику. Ой, холодильнику, боже, все вже це утро на дворі. А, дожилася. Це просто капець. Мити тільки в ванній.
Незручно ще в якому сенсі? Ну, то, що вона займає всю плиту, коли її поставиш, це однозначно. Ну, ці дві, коли стоять, вони також займають всю плиту. Но незручно буде і мені. Цю я можу взяти і злити, наприклад, сироватку у баняк, то з тієї тільки черпати. Бо там сама каструля важка. Не кажучи вже, коли туди набузуєш 30 літрів. Подивилася сьогодні ще раз у Єгора асортимент. Ну що, Максим радить рівну каструлю. Він каже, що йому дуже зручно з нею. І за рахунок того, що немає оцього, ну, такого перегибу, ще зручніше і краще різати. Хоча з іншої сторони вона висока. Як в цю та не вистачає ні ножа, ні шумовки, то в ту й подавно не вистачить. Ну їх і немає. 36,6, а потім 50. Смисл мені куплять на 50 літрів, коли в мене на чердаку лежить на 54, я не бачу. Тільки того, що форма інша буде, а сенс той самий. Тільки туди ще, як сказав Вова, купи іншу шумовку, да, зроби інший ніж або з шампура, або з чогось, бо цей не дістане. Тому я не бачу, якби була хоча б літрів на 40, ось така рівна висока, можливо, я би і спокусилася. Так, не знаю, минулого року мені цієї хватало, цього року мені не хватає. На дві незручно, щодня незручно. Це якби або був якийсь помічник у мене, ну, щоб я не сама була вдома. Якби була, я не знаю, там, ну, як є, да, живуть з мамою, з бабусею, з донькою, з невісткою, ну, з ким-небудь. Якби або так, щоб хтось був в допомозі, наприклад, поки я займаюсь сиром, хтось би там займав. У мене зараз ось на телефоні висять декілька замовлень, декілька проплат. Я навіть не відкриваю їх, тому що їх треба позаписувати, обробити, щоб не загубити. А я не можу цього зробити, бо мені потрібно... О, у мене вже нагрілось молоко. Потрібно вносити закваску. Пуру, пуру, пуру. Сьогодні, напевно, буду знову варити капру. Знаєте, що я щойно... Ой! Що щойно обнаружила?
Поставила я молочко своє з закваскою вже і почала мити відеречки з-під молочка. Перше помила, понесла ставляти туди на столик сушитися. І розумію, що в мене не вистачає одного відеречка. А це <clears throat> молоко вчорашнє зносив мені сюди Вова вранці. Я зайшла з дойки, молоко вже було на кухні. Я ж думала, що він усе поприносив. А виявляється, ні. Думаю, де моє відро? Не вистачає одного відра. Відкриваю холодильник, як ви думаєте? Правильно, стоїть відеречко, ще одне. Тобто це я поставила 31,5 літри, а там ще десь літри 3, не менше. Можливо, навіть більше. Стоїть у холодильнику. І це залишилося вчорашнє вечірнє в холодильнику. Я не придала значення, бо такого ніколи не було. Він завжди все зносив. А це чи забувся, чи не знаю. Ну, коротше кажучи, якби не влізло все в каструлі, то, можливо, хоч би сьогоднішнє залишила. Ранкове. А так. А так, а так. Ну нічого, буде тепер він його пити з пасками. Тепер буде пити не свіже вечірнє, а буде пити те, що залишив собі, правильно? А я ж зразу думаю, розумієте, в мене не то, що молоко залишилось. У мене відразу, ага, а якби з тим, то я, напевно, взагалі б не влізла. Тому що в меншу каструльку в мене влазить 11, а в більшу максимум 23. Тобто 34. А так як я вже 31 поставила, 31,5, то чисто теоретично я б могла б всунути Літри 2, 2,5. Не більше. А там явно більше. Тобто все рівно у мене б сьогодні не влізло. Пішла трусити цідилок. Ну, вже як скаржитися, то буду скаржитися по повній. У мене ще одна неприятність трапилася. Ой, боже, як на дворі класно. Но хмарно, сонця нема. У мене порозлазилися вже вщент всі мої косиночки. Угу. Вчора навіть запитувалася у Юлі, оця, що в нас волонтер. Я їй відвозила речі, які там у мене були. Мені ще треба до неї з'їздити. Ще дещо повідвозити. Написала їй, ну, записала голосове, потім так переписувалася. Вона: тобі які хустки? Працювати? Кажу, ну да. А вона: були, пороздавали. Кажу, тьфу ти. Вона: чого ти раніше не сказала? Та то вже раніше ніхто не думав. У мене декілька я ще минулого року викинула. А дві таких трішки, трішки, знаєте, найкраще з найгіршого. Залишила. І оце вже з січня місяця я їх ухандокала, коротше. Коли я вчора чи позавчора викинула останню. Нормально он, криса. Вилізла з-під шифера і побігла. Представте, капець. Капець. Дівчата, ніхто у нас не багатий на хустинки. Боже, я як згадую, скільки раніше у бабушки лежало їх. Отих іще, знаєте, якісних, хебешних, які завгодно були. Я оці, що позатягувала, вже повикидувала, це мені бабуся теж давала, але не моя бабуся. Це оцей сусід, що напроти нас, дядя Саша. В нього була бабуся. Бабусю звали Марія, коли ми сюди переїхали. Але немає її вже, вмерла вона. Так оце вона мені надавала, коли ми завели коз.
В 13-му році. Ой, в 15-му. І вона мені надавала оцих хустинок. Ми також оце колись забалакалися, кажу, немає у вас якоїсь косиночки, щоб коло молока там, і та й в сарай на дойку ходити, щоб волосся не так в себе запахи втягувало, хустинку. А вона каже, ой, діточка, ну, знаєте, да, як раніше <laughs> бабусі робили. Ой, діточка, щас я тобі. І вона мені їх надавала цілу купу. І оце з 15-го року я їх тягала. Кое-які так складала вдвоє. Деякі розрізала і робила таку просто як хустинку тоненьку, щоб вдвоє не складати. Ну, коротше кажучи, нема, все. Викинула останню, бо вона вже, коротше, полізла посередині. Тому якщо в когось, може, є бажаннячко мені презентувати хустиночок, я не відмовлюсь. А що ви думали, відмовлюсь? Ні, не відмовлюсь. Так, з вами гарно. Але відра, відра, чекають відра. Поки молоко стоїть, заквашується. Буде сьогодні знову капра. У мене там ще одна головка стоїть, її просолити ще треба. Йо-хо-хо, і бутилка рому. Так в мультику співали. Треба доставати каструлю. Вибору нема. Вивод один. Треба діставати каструлю, тому що це не діло. Навіть якщо... Ну, коротше, якби я те молоко влила, я ж кажу, що то я би не влізла з ранковим. Тягати на дві каструлі, воно і гріється по-різному. Те гріється швидше, та каструля гріється повільніше. У мене, да, до речі, у мене там дівчинка запитувала, ой, такий був класний коментар. Зараз я його знайду і розповім вам. Буде вам якраз відповідь, бо писати то довго. Я почитала його і думаю, та ні, це я щас як почну друкувати.
Так буду я довго і нудно друкувати. У мене тут своя технологія. У нас вода жорстка. І всі оці краплинки, які залишаються на посуду, вони висихають і так білими й залишаються. Знаєте, що роблю я? Дивіться. Я беру отак і струсюю. Струсила, перевернула. Струсила, перевернула. І все, і воно майже сухе, і на ньому немає таких краплинок. А що робити? До всього підстраюєшся, підлаштовуєшся. Так, коментар зараз. Давайте я його знайду. Я десь собі скрінила. Я собі десь скрінила.